Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Звертаюся в першу чергу до тих, хто має в своїх сімейних архівах будь-яке відео. Відео, на яке ви знімали своїх близьких, друзів, родину. Отож, наша студія опрацьовує таке відео. Якщо ви маєте ось таку касету Hi8, якщо ви маєте ось таку касету Mini DV, ось така касета. Якщо ви маєте касету VHS, ось такі великі відеокасети. Або якщо ви маєте кіноплівку 16-мм на ось такій бобіні, або 8-мм супер, або нашу вітчизняну, ви можете приносити все це до нас, ми опрацюємо це відео і зробимо фільм. Цього разу ми покажемо вам частиночку фільму, який ми реставрували із ось такої кіноплівки. Кіноплівки 8-мм формату. Отож, студія Мирослава Бойчука чекає на ваші замовлення.
Ой, за гір гори їдуть мазури, їдуть, їдуть мазурочки, везуть, везуть два віночки, їдуть, їдуть мазурочки, везуть, везуть два віночки, вінки золоті, вінки золоті. Приїхав вночі при ясній свічі, стовбурю віконечко, вийде Галя на крилечко, стовбурю віконечко, вийде Галя на крилечко, дай коню води, дай коню води. Не можу я встать, коню води дать. Мені мати приказала, щоб я з паном не стояла, мені мати приказала, щоб я з паном не стояла. Матері боюсь, матері боюсь, матері не бийсь, сідай на мій віз, сідай, Галя, на колясу, та й поїдем землю нашу, сідай, Галя, на колясу, та й поїдем землю нашу, там ми заживем, там ми заживем. Селом їхали, люди зустрічали. Ой, що за дівчина хороша я чорнобрива, ой, що за дівчина хороша я чорнобрива, пана Михайла, з пана Михайла. Сім пар волів коней і сам хлопець чорнобровий, сім пар волів коней і сам хлопець чорнобровий, дівка молода, дівка молода.
Раз приходжу я додому, трохи був п'яненький, та до жінки з кулаками пристаю дурненький. А кажу, не чого сердишся, чом до мене не говориш, не повернешся. Кидай гребінь, годі прясти, давай їсти пити, та не дми губів на мене, а то буду бити. Перестала жінка прясти, як ухватить нижче, та за мною, а я з хати утік на горище. Як тікав же я на гору, потяг і драбину, бо якби було догнала, перебила б спину. Послухайте, люди добрі, що жінка зробила, сама лягла в хаті спати, мене не пустила. На другий день рано вранці піч жінка топила, та із сиром варенички собі наварила, дала й мені вареничок, несла із надвору, настромила на рога й подала на гору, дала один вареничок, ще й дві варениці, а третьою навкидяга вдарила по пиці. Може, й вам кому прийдеться п'яному бувати, не займайте своїх жінок, краще лягай спати, не займайте своїх жінок, краще лягай спати.